Безмежні, аж добрі, звідти лиха чекать люди добрі, звідти грізна орда басурманська, йде за добиттю зграя османська. Знову стукіт копит, коні з гривами, Жах і кров по степу льються зливами. Дме над степом ковильним, холоди з гір, ти смуток і біль мій південний фронтір! У хроніках царського двору середини 18 сторіччя є цікавий запис. Йдеться про те, як милуючись подарованими їй тонконогими скакунами з таврийських степів, Катерина II скрикнула. Красиві, будь то боги. Що б значило несподіване порівняння, губились в здогадках придворні. Мало хто знав тоді про так званий грецький проект, що його виношувала честолюбна імператриця. Посилаючись на свій просвітницький обов'язок перед народами Європи, відродити розтоптану грецьку культуру. Катерина ІІ мала на меті повернути до життя і відновити у колишніх кордонах давно неіснуючу Візантію. Стамбул повинен знову стати Константинополем, а на трон Катерина мріяла посадити свого малолітнього онука Костянтина. Але чи було це головною метою імператриці? Звичайно ж, ні. Росія вже давно чекала приводу поширити свій вплив на землі Балкан і Чорномор'я. Масштабний стратегічний задум потребував підготовки. І невдовзі стає зрозумілим, степові коні Таврії мають до грецького проєкту пряме відношення. З указу імператриці. приписанные ко двору Белгородской провинции Валуйского уезда местности, а именно Беловодскую, Евсуг, Марковскую Слободы, в коих мужского пола 6969 душ с землей и со всеми угодьями, незамедлительно отдать в ведомство конюшенной канцелярии. Так у степу на березі річки Деркуль в 1765 році закладено було існуючий нині знаменитий Деркульський конезавод. Царським указом йому доручалось виращувати і поставляти ремонтних лошадей для кавалерійських полков. Полки повинні були складати головну ударну силу армії, що мала діяти на південному фронтірі. Так звались тоді прикордонні території. Петро Румянцев за Дунайський. Ріпотьомкін. Олександр Суворов. Михайло Кутузов з іменами цих видатних російських полководців. Пов'язані цілих чотири десятиріччя важких кровопролитних війн насамперед з турками і татарами. Здійснити грецький проект у повному обсязі так ніколи не вдасться. Візантія не відродиться. Але на початок 19 сторіччя у склад Російської імперії вже входили завойовані землі від Дунаю до Кубані. Все північне Причорномор'я та Крим. Залишки неприступних колись фортець, берегових укріплень, на які рясніє все чорноморське узбережжя. Свідки жорстоких битв, виснажливих облог, шалених штурмів. Давнє прагнення Росії здійснилось. Двоголовий Орел розгорнув свої крила над Чорним морем. І вже скоро відбудуться суттєві зміни в приєднаних до Російської імперії районах Півдня. Перш за все, Катерина II покладе край автономії України. Була колись Гетьманщина та вже не вернеться. Було колись панували та більше не будем, тієї слави козацької повік не забудем. Напише через півстоліття. Тарас Шевченко. Підступна імператриця довго загравала з козацтвом. Осипала козаків, що відзначились хоробрістю в боях медалями, грамотами та подарунками. Проте вона побоювалася мати поблизу південних кордонів волелюбну Гетьманщину з її самоврядуванням. Де поділось козачество? Червоні жупани, де поділась доля воля, бунчуки й гетьмани. Це по наказу імператриці у 1775 році Запорозьку Січ зруйнували, а козацькі полки перетворено на регулярні. Осиротіли поля, покинуті працьовитими господарями. А матінка імператриця щедрою рукою вже роздавала багаті українські землі чужеземним колоністам. Із знищенням Запорозької Січі почалося те, що відомо нам з новітньої історії насильницьке переселення народів. Запорожці після довгих поневірянь опинились аж на Кубані. Далеко на схід були пересунуті нугайські племена. Кримські греки та вірмени потрапили на береги Азовського моря і дону. Більшість кримських татар, рятуючись від переслідувань, подались у турецьке володіння. Позбавившись від волелюбних корінних мешканців царський уряд ставив своєю метою заселити край вдячними послухняними вірнопідданими. Тут на півдні не переслідували збіглих кріпаків, не давались позики і всілякі пільги переселенцям. На новосвоєних землях з самого початку стали запроваджуватись ще незвичні для російської держави прогресивні методи арендного землокористування. Небачено швидкими темпами розвивалось сільське господарство, а землеробство носило товарний характер. Неабийкий інтерес до південних просторів виявило дворянство. Дворяни безкоштовно отримували від уряду великі земельні володіння, а це обіцяло швидке збагачення. До речі, пригадаємо, для чого бідний гоголівський дворянин Чичиков так завзято скуповував мертві душі. Бо спокуса була і самому урвати добрячий шмат землі на привабливому півдні. Русь Трійка, птиця Трійка запам'яталось назавжди. І чи є потреба пояснювати, що значив кінь для степового краю? Вже знайомий нам Деркульський кінний завод започаткував племінне конярство слід за українською верховою тут виводять нові породи упряжних коней та ваговозів. Попит на них був такий великий, що поблизу Деркуля в короткий час закладають ще чотири племінних конезаводи. Оці невеликі на зріст, могутні ордини і до наших днів широко використовуються на різних сільських роботах. Цінують їх і за кордоном. Шов час. На базі дрібних селянських і міських промислів розвиваються ремесла і мануфактурне виробництво. Поселенці оволодівають новими професіями. Все це дає поштовх швидкому зростанню міста. Нинішній Донецьк, наприклад, виник навколо примітивних ще вугільних шахт і оточуючих їх невеликих селищ. Маючи добре обладнані порти в гороловині Дніпра і на морському узбережжі, Степовий край перетворювався на південні торгові ворота імперії. Судно Будівні верфі дали у 1778 році життя Херсону, а трохи пізніше і Миколаєву. Оцей мармуровий пам'ятник у Херсоні на честь перших корабелів півдня. Південні міста швидко ставали промисловими та культурними центрами, отримували велике політичне значення. Одеса, що першою одержала статус вільного міста, запроваджує небачений раніше у Росії торговельний режим Порто-Франко. Ця нова форма безмитної торгівлі привабила закордонних партнерів, зміцнила міжнародні зв'язки. Невипадково сьогодні історики порівнюють освоєння нашого півдня з тим же періодом у житті Сполучених Штатів Америки. І знаходять багато спільного. Ті ж енергійні темпи, самобутні підходи. Але на цьому, на жаль, порівняння закінчується. Підступала нова війна, безславна кримська 1853, 56 років. Знову стукіт копит, коні з гривами, жахи кров по степу ліються зливами, Дме над степом ковильним холод з гір. И і смуток і біль мій, південний фронтир.